Страшний треск, і дерево прямо впало, ота здорова гілка, прямо на голову дитині.
Сліди крові, гілки та дитина в реанімації. Такі наслідки падіння на дев'ятирічного хлопця частини дерева. Сталося це 28 травня близько 16 години у Полтаві по вулиці Соборності, 46. Полтавка Тетяна Борисівна стала випадковим свідком трагедії. У цей момент проходила поруч з онуком. Каже, у той момент не було ні сильних поривів вітру, ні дощу.
Хлопчик стояв на тротуарі вместе за самокат держався. Він як упав, більше не шевелився. Я схватила внука, почала кричати: "Визовіть швидку", і тут ішла наша сусідка, і сразу, буквально через секунду, почали визивати скору. Підбігла дівчинка, я не знаю, чи це його родичка, чи ні, ну, сіла біля нього років 15. Ну і все, потім приїхала швидка.
Дерево, гілка якого травмувала хлопця, хотіли спиляти ще кілька років тому, бо воно сухе, каже Тетяна Борисівна. Проте, за її словами, цього зробити не вдалося.
Ми хотіли його спиляти ще кілька років назад, але в 46-му домі є активісти, які защитники лісів. І вони сказали, що цей сухостой не нами саджений, не нами і убиратися должен. Обстеження проводили, коли хотіли спиляти це дерево, наші мешканці проводили обстеження Зеленбуду. Є дозволи на спил 28 дерев. Ну, я ж кажу, защитники, блогери полтавські.
Після швидкої дев'ятирічний хлопчик одразу потрапив в реанімаційне відділення. Його стан важкий, розповіла меддиректор дитячої міської клінічної лікарні Олена Ананевич.
Ми збираємося консиліумом, ми проводимо, вирішуємо питання по лікуванню. Стан дитини тяжкий і поки що залишається тяжким. Це черепно-мозкова травма.
Поліція за цим фактом відкрила кримінальне провадження. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 367 «Службова недбалість» Кримінального кодексу України, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та зі штрафом від 250 до 750 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або без такого.
У громаді 3300 аварійних дерев, що підлягають видаленню, повідомили 29 травня на позачерговому засіданні міськвиконкому. Це число змінюється, адже фахівці регулярно проводять обстеження за заявками мешканців громади. Силами комунальників цього року видалено 840 дерев, а також вжито заходів для збільшення обсягів видалення аварійних дерев, зокрема високих.
Зараз ми своїми власними силами не можемо абсолютно всі 3300 дерев, які зараз заактовані, видалити на протязі короткого періоду. Ми зараз обмежені як у людських ресурсах, так і в технічних можливостях.
І тому визначаємося, на жаль, з пріоритетами, де першочергово видаляємо, де у другу чергу. Нам потрібна вишка висотою 28-30 метрів. І, на жаль, у місті Полтаві цієї вишки не було, і ці дерева тільки накопичуються. Нам не вистачає людей, тому що частину з наших людей забрали до Збройних сил України. У нас по штату 15 чоловік знаходиться в цій бригаді, але по факту працює зараз 8.
Нині по вулиці Соборності, де сталася трагедія, почали випилювати дерева, які підлягають видаленню. А роботи мають виконати до наступного тижня. А чи продовжать спилювати аварійні насадження по всьому місту, комунальники переконали, що так.
Ми вже залучили підрядника, сьогодні вже підписаний договір на видалення дерев, якраз тих дерев, які ми не можемо видалити власними силами, тобто вище 16 метрів. Я думаю, що надалі ми ще будемо проводити тендер по видаленню цих дерев.
Підготували, розрахували зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства, де передбачено збільшення коштів на 14 мільйонів 977 тисяч гривень, що дозволить нам збільшити ліквідацію аварійних дерев до 1900 штук. По-перше, і по-друге, ми пропонуємо також залучити кошти, внести зміни в програму розвитку, здійснити перерозподіл коштів в розмірі 6 мільйонів для придбання техніки, додаткової вишки для підприємств декоративної культури.
Також на засіданні виділили матеріальну допомогу родині постраждалої дитини внаслідок падіння дерева – 150 тисяч гривень. Лише за першу добу перебування хлопця в лікарні витратили 98 тисяч гривень, повідомили в ході доповідей.